Вітаю, друзі! Сьогодні ділюсь з вами рецептом помідорів, по якому я вже закатую багато років. Спробуйте, можливо, і вам вони будуть до смаку. На дно банки кладемо порізану кілечками цибулю. Лавровий листок, гвоздику та перець. Тоді помідори. Заливаю кропом та залишаю на 20 хвилин. Зливаю воду у мірний стакан. Для маринаду нам потрібен 1 літр води, тому доливаю додатково. На 1 літр маринаду додаю 1 столову ложку солі, 3 столові ложки цукру та 100 мл оцту. Ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Заливаємо маринадом та закатуємо, а взимку відкриваємо та смакуємо.